Доброго вечора! Ми з України. Сьогодні дев'ятнадцятого лютого приїхали з чоловіком на дачу подивитись на своїх красунь, перевірити будиночки. Ось скільки снігу в нас лежить, все кругом біле. Дуже хочеться подивитися всередину будиночку, як там спочивають мої троянди, чи просинаються вже вони. Зараз спробую якось відкрити і подивитись. Так, ось тут у мене у цьому будиночку знаходяться дві ґрунтопокривні троянди, чотири сезони і свані. Здається, зелені, брунічки вже ось з'являються. Так, спробую ще заглянути, може десь вийде в якийсь будиночок долізти. Дуже важко. Все примерзло, але спробую, може щось вийде. Так, що тут у нас? Вода. Були перепади температури, стоїть вода, льод, але кущики зелені, добре їм. Ну, хай ще відпочивають. Ось так. Багатоквартирні будиночки в мене тут на дачі. Штамб не встигла накрити. Ну, як штамб? Шипшина. У мене така є мрія зробити прививку на цю шипшину.
Боюся це робити, але спробую. Може, що вийде? Хочу прочитати вам вірш однієї моєї доброї знайомої, яка вимушена була тікати з окупації разом з мамою і донечкою до Німеччини. І ось такого вірша вона написала. Сумує дуже за батьківщиною. І звуть її Олена Дунаєвська. Летять веселики додому, курличуть голосно у небі. Ще ж рано, любчики, ще холод, ще почекати трохи треба. Тріпоче вітер пір'я в крилах, а сонце вказує дорогу. Не бійсь, людино, в вірі сила, зимі тривати вже недовго. Засяє сонце в чистім небі, поля укриються хлібами. Ще почекати трохи треба, весна настане довгожданна. І місяць зміниться, і дата, в душі лишаться тільки рани. Ти жди, людина, будь завзята, весна прилине з журавлями. На цьому буду завершувати своє відео. Не втрачаємо надії, оптимізму, віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України, плекаємо свої сади і творимо красу в Україні. Все буде Україна. До побачення!